На момент зупинився дощ, і я вийшла на прогулянку у парк біля річки, який знаходиться неподалік від мого дому. І ось я звертаю вашу увагу на цю красу, на маленькі деталі. Для когось, можливо, це дрібнички, але мені ця краса додає сил, додає натхнення і радості. Вона просто зігріває мою душу. Вирішила поділитися з вами, щоб ви відчули цю атмосферу, таку автентичну, ірландську, дощову, але прекрасну і спокійну. Ось цей парк. Він невеличкий, але дуже зручно гуляти із собакою. Хочу звернути вашу увагу на дерева. Дуже люблю їхню кору, люблю її розглядати. Це як особливий вид мистецтва. Ясно, що навіть в похмурий день можна помітити щось, що звеселить, додасть сил, позитиву та енергії. Люблю споглядати на річку. Тиха, спокійна, туманна. Ось цей парк, він так називається.